Вітаю, шановні! Хочеться дещо сказати про саміт НАТО у Вільнюсі, який обговорюють багато людей, сваряться, сперечаються, дуже багато виказують, хто там радіє, хто дуже засмучується. Але хочеться вказати на деякі речі, які чомусь ніхто не помічає, не обговорює, начебто їх і не було. Перше. Головна мета, чого поїхав Зеленський на той саміт, це не отримання якоїсь там зброї, якогось озброєння, техніки, літаків, бомб, снарядів і таке інше. Для цього існує Рамштайн. І не НАТО надає нам ці всі снаряди, а окремі країни, які вже надають цю зброю вже дуже-дуже тривалий час. Навіть до повномасштабного вторгнення нам надавали це озброєння. Зараз надається в рази, в десятки разів більше, і це добре. Але не на саміті НАТО вирішується кількість цього озброєння і техніки, терміни поставки і таке інше. Тобто саміт НАТО – це не про зброю, яку нам надають. А про що ж він? Він про те, як існуватиме саме НАТО. Тобто сам альянс, як він буде існувати, що в ньому буде відбуватись, які плани, які там підсумки, звіти і таке інше. І це країни-члени НАТО, вони це обговорювали. Але між усім ще і обговорювали, звичайно, війну в Україні. І там був Зеленський, який начебто приїхав обговорювати вступ до НАТО. Хоча насправді ніякого обговорення так і не відбулося. Від... Обговорювали не сам вступ в НАТО, а П Д Ч, план дій щодо членства в НАТО. Мало хто помітив, і дехто навіть зрадів, коли помітив, що П Д Ч начебто Зеленський, він відмовляється від П Д Ч, у нас війна, не можна там довго терпіти, тримати і там тягнути, треба без П Д Ч. Але насправді, допоки точиться війна, ніякого вступу до НАТО не відбудеться. І це розуміють усі, хто хоч якось цікавився цим питанням. Не буде цього членства. А чому ж треба відмовлятися від П Д Ч? Здавалось би, ну, добре, поки точиться війна, хай буде П Д Ч.
А потім уже після війни вже і буде членство в НАТО. Але П Д Ч це не просто так план дій. Мало хто знає, що ж там за план дій. Це величезні реформи всередині країни. Тобто Зеленський, іншими словами, якщо перевести вже на людську звичайну мову, він відмовлявся виконувати вимоги країн-членів НАТО. Там величезний список, здебільшого він складається з вимог провести реформи, з вимог реформ і змін у соціальному житті, в економіці, у військовій справі, взагалі в устрої держави. І не просто вимоги це зробити, а звітувати і надати можливість країнам-членам НАТО перевірити, як виконані ці всі вимоги. І от Зеленський відмовився від вимог, щоб йому висували, або Україні висували, і щоб звітувати за виконання цих вимог. Ось від чого він відмовився. Звичайно, це може призвести до того, що ніякого членства і не буде. Хоча самого членства навряд чи буде взагалі колись. І інтернетом, до речі, з московицьких джерел інтернетом поширилась фотографія, де Зеленський стоїть осторонь усіх, хто приїхав на цю зустріч, стоїть сам, ніхто на нього не звертає уваги, він, ніхто з ним не спіл-, не спілкується. І чомусь після публікації цього фото більшість почала кричати на собі, там волосся рвати і казати, що це вирвано з контексту. По-перше, будь-яке фото – це вже вирвано з контексту. Ну, окрім тих фото, які робляться постановочні, спеціально на камеру, вони стоять, позують. Будь-яке фото – це вирване з контексту. І от це ви вирвали, от це ви вирвали, вирване, вирване, кругом це кажуть, а ніхто не каже, а з якого саме контексту? От що ж то за контекст, з якого вирвали це фото? А контекст всього цього в тому, що Зеленський, не будучи представником країни-членом НАТО, був присутній на цьому зібранні, на цій зустрічі. Обговорювати, чому він, не обіймаючи ніякої військової посади, ніколи не бравши до рук зброю, не маючи ніякого військового звання, носить військову форму, Обговорювати взагалі порушення протоколу, його туди запросили, ну, так би мовити, таку поблажку дали, щоб, ну, приїдь вже, поговоримо, обговоримо нагальні потреби, а він ігнорує протоколи, дрес-коди, все інше, і приїздить туди у військовій формі, чим відрізняється від усіх, і взагалі про що там мова, з ким він там зустрічався і таке інше, це все, ну, така коперсання у брудній білизні. Але сам цей саміт і всі ці події, і все, що у нас в Україні обговорюють, треба починати з того, що а навіщо нам взагалі НАТО? Ну от, є НАТО. Це Північно-Атлантичний альянс, який створювався, до речі, для того, щоб протистояти Московії. Тоді ще був ес ер ес ер, тепер це Московія і всі його, її сателіти так звані. Але, ну от, більшість країн, які там є членами НАТО, навіщо вони туди вступили? Хтось може сказати? Звісно, це для того, щоб забезпечити безпеку своєї країни. Якщо на країну хтось нападає, то інші члени НАТО надають допомогу. А тепер у мене питання, а скільки країн-членів НАТО можуть, хоча б теоретично, надати військову допомогу? От такі маленькі там країни в Європі здебільшого. Там, наприклад, та же Бельгія, Данія, Нідерланди, Португалія. Ви чули про неймовірні там якісь війська, якісь там полки, дивізії датські, голландські, бельгійські, португальські? Ви чули про них? Ні? І я не чув. Ви, може, чули про якісь там флотилії, якісь там авіаносці е, португальські? Ні, не чули. А яка чисельність армії у цих країнах? Невеличка, хоч би себе захистили. І ті самі країни Литва, Латвія, Естонія, і ще безліч, безліч країн, які також є членами НАТО, але у них нема зайвого війська. Ну, от нема того зайвого війська. Навіть та сама Польща, та сама Німеччина, вона має зайве військо, яке можна, наприклад, перекинути в Україну для того, щоб вони воювали на території України. Скільки вони перекинуть? Тисячу, дві, п'ять, десять. Для того, щоб воювати в Україні, от, наприклад, у тій війні, де ми воюємо з Московією, Треба сотні тисяч. Де існує і у якої країни НАТО є стільки військових, щоб вони хоча б п'ятдесят тисяч без шкоди для себе перекинули сюди воювати? І чи схвалить взагалі населення цієї країни таку дію, щоб перекинули? От, наприклад, уявімо, Україна стала членом НАТО, от завтра ми вже член НАТО, і задіяна та сама п'ята стаття статуту НАТО, напали на територію країни НАТО, це напали на весь альянс, і треба воювати. Що відбудеться взагалі? Нам сюди, на територію України, перекинуть за два, три, чотири, п'ять днів. А ви згадайте, на який день вже на околицях Києва московити були. Чи встигнуть ці країни узгодити, зібрати, облаштувати і взагалі озброїти і перекинути ці війська, щоб надати допомогу настільки швидко і настільки її потужну цю допомогу, щоб зупинити війська тих самих московитів? Навряд чи. Таких країн дуже-дуже мало. І це здебільшого Сполучені Штати Америки і Британія. Вони зараз надають нам допомогу? Надають. А тоді виникає питання, а навіщо нам взагалі те НАТО? Не існує армії НАТО. Існує армія країн НАТО. У кожної країни окрема своя армія. І для того, щоб в рамках домовленості статуту того самого НАТО перекинути війська для захисту іншої країни від агресії, <clears throat> всередині, <clears throat> всередині цієї країни треба купу-купу узгоджень. І та армія, вона не сидить і не чекає, коли її перекинуть. І перекидання – це дуже-дуже складна річ, це взагалі процедура, яка не виконується за півгодини. Тож, що нам дасть те НАТО? І яка є альтернатива НАТО? Альтернатива дуже проста, вона існує тисячі років. Це укладається союз, або угода, або договір, називайте як завгодно, з якоюсь країною, що у разі війни воюємо разом. Наприклад, Україна укладає союз з Сполученими Штатами Америки щодо того, що ви надаєте свою армію для того, щоб захищати нашу територію. У разі нападу на Україну, у разі агресії, у разі взагалі будь-яких воєнних військових дій, якогось там наступу на Україну, надавати військо, озброєння, техніку, боєприпаси, матеріальну допомогу, там, більшість взагалі речей, які потрібні на війну, ви надаєте і перекидаєте військо, і сама армія України і армія Сполучених Штатів спільно воюють проти того ворога. Укладіть такий союз. І не треба ніякого НАТО. Всі ж розуміють, що дев'яносто дев'ять відсотків НАТО – це Сполучені Штати Америки. Укладіть угоду з Сполученими Штатами. Британія ще є, дуже потужна країна. Про флот Британії взагалі мови нема. А що ж буде, якщо Україна буде в НАТО, а окремої угоди зі Сполученими Штатами або Британією так і не буде? Що ж буде тоді? А просто НАТО скаже, а це не напад на НАТО, це якийсь там локальний конфлікт. Турція воювала в Сирії? Воювала. По сир... турецькій армії сирійська оця Асада армія стріляла? Стріляла. Це був напад на Туреччину, країну членів НАТО? Ні. Це локальні конфлікти, свої якісь там проблеми самої Туреччини. І ніякі, ніяка більша країна НАТО не воювала разом з Туреччиною там. Коли там Туреччина курдів вбила, або там в Сирії там щось своє робила, або ще в купі-купі-купі різних регіонів. І також інші країни, які воювали члени НАТО, воювали по різних країнах. Я вже не кажу про те, що обстрілювались в тому самому Афганістані території Сполучених Штатів. Вони офіційно вважались територією Сполучених Штатів. Там, де посол сидить, там, де військова база, це офіційна територія Сполучених Штатів. По ній стріляли? Стріляли. Чому всі країни НАТО не вступилися? Чому не почали військові дії для того, щоб зупинити агресора? Тому що це окрема справа тієї країни, яка там воює, а не всього блоку НАТО. Тож, і будь-яка агресія, і будь-які там взагалі війни на території будь-якої країни також можуть роздивлятися, як це локальна якась проблема, локальна е, е, війна, і, а не всього блоку НАТО. Це по-перше. А по-друге, ніколи ще не була задіяна п'ята стаття. Тому виникає питання, а чи взагалі вона може бути задіяна? Які процедури задіяння цієї, цієї статті, цієї, цього процесу? Ви взагалі хтось читав той статут? І оту взагалі практичну сторону, як це відбувається, в які терміни, хто за що відповідає, і яка відповідальність, якщо якась країна не, не заступається за іншу країну.
Ми ж всі чудово розуміємо, що майже всі, ну окрім двох-трьох країн, які входять до блоку НАТО, вони туди влізли в це НАТО заради захисту, а не заради того, щоб за когось заступатись. Вони шукають самі захисту, вони шукають, щоб за них хтось воював. І зовсім не прагнуть воювати ще за когось. Тож, оцей саміт НАТО, оці всі розмови, чи вступимо ми, чи не вступимо ми, і коли ж це буде, і чому ж нас не беруть, от погані ж там ці європейці, американці не хочуть нас брати до НАТО. Шановні, НАТО або не НАТО, це взагалі нічого не змінює. Взагалі. Ніхто своїх людей помирати на території України не направить. Зброю дають? Дають. Техніку дають? Дають. Політична, економічна і ще будь-яка підтримка є? Є. Ось це і треба посилювати, ось це і треба збільшувати. А сам отой папірець, що ми тепер в НАТО, нічого не змінює. Взагалі нічого. Тим більше, як у нас все робиться, так у нас більше буде обов'язків, тобто додаткових обов'язків щодо членства в НАТО. А зиску не буде ніякого. Як жартують в інтернеті, не Зе Се У має лізти в НАТО, а НАТО має лізти в Зе Се У. А ми ще подивимось, хто кого захищає, як захищає і таке інше. Тож, ота саме НАТО, це те саме, що і ООН. Тобто організація, яка створена для стримування тих, хто дотримується законів. А ми, як бачимо, в цій війні, яка зараз точиться, тут закони не діють, міжнародні правила не діють, нічого не діє. Це те саме, що ви граєте в шахи проти людини, яка грає з вами в Чапаєва. Це хтось ламає, а ви намагаєтесь йому пояснити, як треба створювати шедеври мистецтв. Ну, тобто неможливо з неадекватами щось робити за правилами. Бо ви себе обмежуєте правилами, а він себе правилами не обмежує, в нього правил нема, він що хоче, те і робить. Тож, що те НАТО нам дає? Ми всі бачимо, яка зброя є у НАТО, яка армія там є у НАТО. Набагато збільшили свої військові бюджети країни НАТО.
Ні, не набагато. Дехто взагалі не збільшив витрати на армію з країн НАТО. Бо вони знають, що скільки там видатків не давай на ту армію, а захистити самі себе від величезних армій от тієї орди не вийде. І все сподівання тільки на те, що Сполучені Штати, та сама Британія, ну і ще декілька країн нададуть і зброю, і війська, і будуть воювати, якщо гарно попросити. А просто так ніхто нічого робити не буде. Бо це величезні витрати, і ніяка країна витрачати такі величезні гроші, витрачати стільки взагалі на війну і влазити в війну просто так, щоб когось захистити заради справедливості, ніколи не було і не, і не буде ще довго-довго-довго. Тож, якщо хтось гадає, що НАТО, якщо візьме нас до себе у свій блок, у свій альянс, аж на завтра буде воювати за нас, то ви дуже-дуже помиляєтесь. Не буде ніхто воювати за нас. За нас воювати будемо ми самі. І ніхто окрім нас. І ота допомога, яка надається, це лише допомога, яка, на думку тих, хто нам допомагає, має щось їм принести. Безпеку, економічні якісь вигоди, політичні якісь вигоди, ще купа різних сфер, якісь там параметрів. Ще можна багато там називати того, що вони отримують за це все. Але вони це роблять, це як інвестиція. І ризикувати бодай однією людиною заради захисту України від Московії ніхто не прагне. Загрози вони ще не бачать. У них свої проблеми. І вони розуміють, що допоки Україна воює, їм нічого не загрожує. Тому і на саміті НАТО всі посміхаються, між собою спілкуються, обговорюють свої якісь негаразди і проблеми. І зовсім не прагнуть обговорювати оті негаразди і проблеми України, яка вже переключилась на те, що не просто благає про допомогу, а починає шантажувати Європу і весь Північно-Атлантичний альянс, шантажувати. Дайте те, дайте се, бо вам буде. Лякати Європу Ну, зовсім це неправильно. Їх лякати неможливо, бо вони чудово знають, що будь-яка війна – це економіка. І коли їм щось буде загрожувати, обвал Московії, загрожувати від Московії, то економічний обвал Московії і всіх її так званих партнерів станеться за дні. Бо економіка Європи в сотні разів міцніше, ніж економіка Московії. І навіть того самого Китаю. <clears throat> Вся економіка Московії, вона повністю залежна від того, що до неї лояльно ставляться у Європі. І якщо б Європа хотіла, щоб Московія припинила війну, то треба було б пожертвувати своїми гараздами, своїм комфортом в Європі. І за декілька днів, ну максимум там якийсь місяць, економіка б Московії лягла б повністю. Вимкнути все, відмовитись від всього, закрити усі дірки, що туди, що назад, і Московія б захлопнулась в голоді, в бруді, сама в собі. І нічого, ніякої агресії не було. Єдине, що було б в Московії, це нафта і трохи газу, який вони навіть видобувати не можуть без допомоги Європи, що відбувається навіть зараз. Про які альянси і вступ в НАТО можна казати, якщо територією України досі йде транзит нафти і газу з Московії у Європу? Це досі відбувається. І Московія заробляє мільярди. Ми там радіємо, от Московія даремно витратила на Росію на свої ракети, там стільки мільйонів, там десятки мільйонів, сотні мільйонів. А за місяць, завдяки транспортуванню нафти і газу по території України, з якою вона воює, вона заробляє півтора-два мільярди доларів. Тож, про яке НАТО, про який, яку підтримку Європи, країн НАТО за Україну проти Московії взагалі йде мова. Треба радіти, що ще надають допомогу як грошима, так технікою, боєприпасами, зброєю, якимось обладнанням, надають допомогу. І це добре. А оті саміти, це вони влаштовують для себе, а не для нас. Вони там вирішують власні проблеми, власні якісь турботи, а не наші. Наші турботи Як це не прикро, залишаються тільки для нас. Тож, не сперечайтесь щодо цих самітів, що там відбулося чи не відбулося, що там е, повинно було статись, чого не сталося. Це ніяк не міняє ані хід війни, ані взагалі стан України, не стан тієї самої Московії. Вони там займаються своїми справами. А війна наша проти Московії, вона залежить від, від допомоги окремих країн, які нам надають дуже-дуже багато чого. Якщо посилювати це партнерство, то зиску з цього буде в рази більше, ніж від тих самітів, ніж від тих вступів в альянс, ніж від тих папірців, які будуть підписані. Ну а на цьому все. Тримайтесь, шановні, на все добре.